Кабмін дозволив українцям пересилати за кордон документи, що посвідчують особу. В уряді пояснюють, новація дозволить забезпечити документами людей, які через війну виїхали з держави. Пересилати паспорти як громадянина України, так і закордонного можна буде поштою не лише за кордон, а й у різні регіони країни.
Законодавче нововведення має суттєво спростити життя українців, які через військову агресію Росії опинилися за кордоном або в інших регіонах країни із паспортом громадянина України або взагалі без жодних документів, що посвідчують особу.
Багато було випадків, коли з початку повномасштабного вторгнення Росії навіть до Івано-Франківської міської територіальної громади звернулося більше 51 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, вони оформляли біометричні документи, вони оформляли паспорт громадянина України для виїзду за кордон, паспорт громадянина України у формі ID-картки. Хтось з них забрав ці документи, хтось ці документи ще не забрав, і вони у нас знаходяться. Відповідно, зараз є така можливість.
Отримати ID-картку або закордонний паспорт громадянина України можна у будь-якому регіоні держави або у дипломатичних установах МЗС.
Така практика у нас вже є. До нас були направлені запити щодо передачі біометричних документів і в Канаду, і в інші країни Європейського Союзу. Найбільша кількість, звичайно, це звертаються громадяни в межах України, тобто це Київ, Київська область, інші регіони, де раніше вони перебували у Івано-Франківську, оформили біометричні документи і зараз бажають їх забрати.
Торік ЦНАП Івано-Франківська оформив понад 12 тисяч біометричних документів. Зараз ажіотажу немає, кажуть в установі.
Зараз закордонний паспорт виготовляється звичайний термін до 2 місяців, терміновий до місяця, 3 тижні десь так. Відповідно, ID приблизно так само, там плюс-мінус пару днів може бути, як який випадок, як який час. Зараз паспорти зберігаються необмежений термін.
Також урядовці дозволили продовжувати термін дії паспортів для виїзду за кордон та вносити в них дані про дітей у дипломатичних установах.